Колись вони збиралися на фестивалях, а тепер об'єднались задля підтримки України. Від початку повномасштабного вторгнення ковалі зі Швеції та Норвегії передали на фронт понад півсотні автівок.
І цими днями вони знову приїхали до України. Як ковалі з пів- е, з півночі Європи допомагають Україні кувати перемогу, Олександра Стасишин розкаже.
Позаду понад дві тисячі кілометрів дороги, кілька годин на кордоні та одне пробите колесо. Ковалі зі Швеції та Норвегії вчергове везуть українцям гуманітарну допомогу. Цього разу шість автівок вщент заповнених необхідним.
Тут є дизель, шини, а ще хомути, які ми зробили власноруч. Це щоб тримати колоди в бліндажах.
Себастьян волонтерить від початку Великої війни, кує, ремонтує, шукає машини. Цього разу авто привіз особисто.
Це моя перша поїздка в Україну. Рідні боялись мене пускати, але поїхав. Мої друзі ковалі допомогли зібрати кошти, купити і відремонтувати це авто. Компанія, де я працюю, завжди донатить Україні. Усі хочуть вам допомогти.
Мікель – один з організаторів руху «Ковалі без кордонів». З початком повномасштабного вторгнення їхній ковальський вклад – понад двісті п'ятдесят тисяч євро.
У своїй кузні я проводжу аукціони, продаю свої вироби і вироби українських ковалів. Щось люди донатять. За виручені кошти купуємо на фронт усе необхідне. Загалом уже привезли понад півсотні машин.
За кермом однієї з автівок українка Анастасія, поруч її чоловік швед Людвік. Обоє ковалі-художники. Це вони задля допомоги України об'єднали небайдужих іноземців.
Ковалі в мене є в родині, і наші знайомі ковалі працюють з Зе Се У. І таким чином ми мусили зібрати на першу машину, і, і все це зав'язалося, і потім підключилися інші люди.
Jag är för det första
Щоб показати світу, як Росія напала на Україну, я почав малювати скетчі, замальовки на теми війни і виставляти їх в соцмережі. Люди почали купувати копії, а гроші йшли на волонтерство. Це тисячі євро. За рік назбиралось на цілу книжку. Тепер хочу видати ще одну в Україні.
Зв'язок між військовими і іноземцями координує Юрій, він теж коваль.
Якщо вони вибирають машину, вони її доводять до ума, ремонтують. І вони більш-менш, от коли машина від ковалів, хлопці довольні. Всі машини уходять на фронт.
Натомість від бійців привіз ковалям нагороди. Каже, це найменше, але найцінніше, чим могли їм віддячити військові.
Передають від себе саме тепле, що вони можуть передати, це цю нагороду.
Іноземці ж запевняють, допомагатимуть Зе Се У до перемоги.
Слава Україні!
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.